Хочеться заробити на біонічні протези, бо ті, що держава дає, вони дуже погані.
двадцятиоднорічний Микола Тарасенко, військовослужбовець дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, після демобілізації з вересня дві тисячі двадцять третього року розводить креветки.
Це їм десь три з копійками місяці. Вони мали би швидше рост набрати, але вони в мене трохи побули в холоді, бо не встигав цеха добудувати. І вони трохи прихоложені. Ну, ці пішли в цьому басейні в ріст. Не щіпай.
Розводити креветки Микола вирішив після тяжкого поранення і втрати ніг. Хлопець розповідає, виконуючи бойове завдання на Херсонщині, потрапив під авіаційний обстріл.
З двадцяти людей в машині, там ну, плюс-мінус двадцять, я точно числа не пам'ятаю. Ну, прилетіло саме мені під ноги і вже проснувся я у Вінниці.
Сім днів Микола Тарасенко перебував у комі у Вінницькому шпиталі.
Очнувся, на ноги подивився, немає ніг. Шевелитися теж не можна, бо хребет був зломаний.
Далі почались важкі дні лікування та реабілітації, говорить хлопець.
Перший місяць був самий простий, бо в те стан був дуже в'ялий, тобі було взагалі все одно на весь світ. Ну, от, считай, мене морфіном пічкали, то які відчуття там можуть бути.
Згодом, розповідає Микола, він почав замислюватися, як йому жити далі, адже його мрія дитинства, військова кар'єра, була завершена.
Лежав в протезному центрі і оце почав слідкувати за то українська креветка. Ну, я вважаю, скільки я рік за ними слідкував і оце приїхав з Дніпра літом і надумав.
Микола розповідає, що допомогли йому організувати власну справу компанія «Українська креветка», громадська організація «Нова армія Україна», меценати. Сьогодні у чотирьох промислових басейнах дві тисячі чотириста креветок.
Думаю, як далі розширятися. Зараз я можу тільки чотири басейни поставити, хоч в мене є більше. Ну, уже весною будемо ставити, на, на дворі робити літнє накриття, то буде прогріватися воно від сонця вже буде тепло набирати.
Микола говорить, що креветки розумні і йому цікаво спостерігати за ними.
Бачите, так кажеться, що їх взагалі нема. А, ну, якщо ящики піднімаєш, вони всередині сидять. І вони обично сидять там, де ти до них не можеш добратися. Ти як приходиш до басейну, дивишся на них, вони зразу очі задирають доверху і дивляться. Ти на них, а вони на тебе.
Вони знають вас?
<laughs> Звісно, ну.
Хлопець каже, що доглядати за креветками йому допомагає сестра та її чоловік.
Прийшов, покормив, прибрав, як потрібно, почистив там фільтри. Ну, я все сам роблю це біля басейнів. Якщо я не справляюся, вже мені там погано, що я не можу приїхати, то сестра займається або її чоловік.
Племінниця Миколи Тетяна говорить, що дядько страждає від фантомного болю, але стійко його переносить.
Йому важко, але він старається.
Хоче чогось добитися, незважаючи на все це, тримається.
Я думаю, що не потрібно жаліти про те, що вже сталося. Ну, спочатку теж думав, коли ще в реанімації лежав, але потім змирився просто з цим і почав думати про майбутнє.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.